Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, в сьогоднішню неділю дуже гарно сказав отець Дмитро після апостола про іконографічність тих літературних образів, які нам переповідають автори Святого Письма. Євангеліст Іоанн має інший стиль, не такий, як Лука. Євангеліст Іоанн розповідає нам великі історії, не так багато кількісно, як інші євангелісти, але передає багато діалогів і різних подробиць з тих зустрічей Спасителя з різними людьми, які увійшли до, до Євангелія. І от в цю неділю, після неділі, коли ми чули про Фому, першу неділю після Пасхи, про його запевнення в вірі, після наступної неділі жон мироносиць, які залишилися вірними, попри те, що ученики розбіглися. Сьогодні ми чуємо ще одну історію, яка є благовістям, як все Євангеліє, воно є благовістям, тобто звіщенням благої звістки про Воскресіння, про діла Божі. І ця історія про зцілення паралізованого в вовчій купальні. Ми спочатку чули апостол, те, що стало пізніше, а далі по службі ми читаємо Євангеліє, ті події, які сталися раніше. Це було до Воскресіння Христового, зрозуміло. І от вже отець Дмитро акцентував, що в грецькій мові, так само як і в арамейській, і в єврейській, слова, якими звертається Господь до розслаблених, це те саме слово, дієслово, яким описують євангелісти те, що сталося із самим Христом на третій день. Те, що Він встав із мертвих. Він каже: встань паралізованому. Тут можна розмірковувати над цим, тут можна розмірковувати, браті і сестри, і над словами самого паралізованого, який тридцять сім років лежачи при купальні, в якій, як тоді було повір'я, що сходить ангел і зцілює, можна зцілитися, якщо перший увійдеш після того збурення води. І він каже: немає людини, яка б мене туди піднесла. За тридцять сім років не знайшлося людини, яка би допомогла цьому нужденному. Над цим можна поміркувати, чи коли навколо нас є люди, чи ми не, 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 не стаємо в теж в якійсь такій ситуації, що кажуть, немає людини, хоча ми могли би, напевно, бути десь поруч і допомогти.
Але в усій цій історії є один такий штрих, який якби от мене особисто так зачіпляє, це те, що той розслаблений потім, так би мовити, видав Ісуса його ворогам. Адже коли його спитали, хто тебе зцілив, а спитали ті, хто юдейська верхівка, які були проти Ісуса Христа, як ми знаємо, врешті-решт його розіп'яли, точніше видали Пілату на розп'яття. То коли вони його спитали, він не знав, а коли дізнався врешті-решт, то пішов і доклав. Пішов і доповів, що ось це є той. Яка тут може бути для нас мораль в цьому? Мені здається, тут може бути для нас зразок в тому, що Господь наш, який знав, серце кожної людини знає, який знав, як та людина себе поведе після того. Він, тим не менш, його зцілив. Згадаймо, як вчить Спаситель. Як хочете, щоб люди поступали з вами, то ви так поступайте з ними. Господь ніде ні разу не каже, що у відповідь ми теж отримуємо добре ставлення. Що так, як ми поступаємо з людьми, вони будуть поступати з нами. Ні. Далеко не завжди. Не треба очікувати, що, роблячи добро, ми у відповідь отримаємо добро. Хоча це природно, нам би так хотілося, звісно. Це нормально було би. Але корінь гріха в нас, в людях, є такий, що ми бачимо, що можна і на добро відповісти ось таким, м'яко кажучи, некрасивим вчинком. Тим не менш, це значить, що нам все одно потрібно робити добро. Все одно. Не робити іншим, чого не бажаємо собі, і поступати так, як би нам хотілося, щоб інші поступали з нами. Адже Господь Ісус Христос, який нас так навчав, Він сам так і робив. І цей епізод із Євангелія якраз ілюструє те, що Господь сам подає тому приклад. І нехай Господь наш, як добрий пастир, який прийшов заблукалих овечок зібрати до себе, як він прийшов до цієї немічної овечки і не зовсім вірної, скажімо так, овечки, хай Господь прийде і до нас, і нас збере в одне зібрання, в одну спільноту, щоб ми з вами були вірними нашому Господу. Амінь.